Зробила профілактику своїм, зробила профілактику своїм котикам сьогодні і собачкам. Давала три дні нас тому, я <laughs> грається, як грається. Персей, Персей. Давала їм на холку протиоблошне, проти там кліщика, да? А цей, хто де миється? Котики, п'ятнадцять тваринок. Запустила їх у хату. Ну, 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 зацепив великого котика. Алекс, кс-кс-кс, Алекс. І дала їм, сьогодні вже дала протипаразитне таке, оце антигельмінтне. Все попідписувала кожному, щоб не збитися, бо їх п'ятнадцять. І трьом собачкам дала ось такі засоби. Да, вони простяцькі, я розумію. Гулівер, кс-кс-кс, Гулівер. Джордан. Але що зробиш? Профілактика повинна бути для тваринок. Ось так. <laughs> Да? Ось так. А вони пачки ці нюхали, це вже заморились нюхати ці пачки, вони ж їсти хотять, вже годину голодні. І це, і кажуть, три, три, чекайте ще три години, чекайте ще, да, Барсик, Барсик, чекайте ще три години, і потім поїсте вже. Так що ось так. Профілактика. Потрібно робити, що зробиш? Це здоров'я і їхнє, і моє. Хай простими засобами, але це профілактика є профілактика. Хільга, кс-кс, красуня. Мура, киця.